Ми розуміємо, з кожним днем зростає спільнота справжніх поціновувачів, тих, хто захоплюється та щиро закохується у європейську якість. І ми щиро вам вдячні за ваш вибір і довіру. А зі свого боку ми робимо фірмовий розіграш KRALTON регулярним щомісяця, щоб кожен з вас мав реальний шанс отримати нашу подяку у вигляді стильного функціонального подарункового комплекту. Що входить до комплекту? Каталог KRALTON зі зразками полотен, блокнот для замірів, фірмова футболка, рулетка, кепка, олівець, ручка та ніж равлик. Що потрібно зробити? Покажи свій об'єкт, де встановлено полотно KRALTON у дописі чи сторіс. Обов'язково відміть нас. Після кожної згадки ми присвоїмо тобі номер, і чим більше відміток, тим більше шансів на перемогу. Кожного останнього дня місяця ми випадковим чином визначатимемо переможця. Я вірю, що пощастить саме тобі.